Привіт усім! Сьогодні двадцять четверте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пробую сьогодні бурити скважину абісинську. Батько прийшов на підмогу. Це ось таке приблуддя.
Я? Я приблудя.
Загнали першу штангу, наповнились водичкою, зробили такі приямочки. О, надо, до...
Глухий.
надо дивитися до води. Загнали дві штанги, десь в районі двох метрів були незрозумілі поглинання води, хоч тільки глина. Зараз почистю ямку і запускаємося далі. Загнали третю штангу. Штанги по півтора метра. Глина. Біла глина пішла. Чистимо приямок, накручуємо штанги, продовжуємо далі. Так, накрутили четверту штангу. Надіваємо камлок. Бистро з'єм чи бистро з'єднувач. Так. Продовжуємо. Угу. Ну що ж, друзі, це фіаско. Було одинадцять штанг по півтора метра.
Метрів.
Трошки з татом заморилися. Робили заміну води.
Тому що глина, глина, глина. Десь була відтік води був і трішечки-трішечки пісочку було в глині. Ну це, я вважаю, що це не результат. Поки що так. Зупинимося поки що на другій скважині, а там будемо дозбирувати штанги. Що на другій, бо вже бурили одну, вперлися в камінця. Не змогли пройти. Так що якось так. До зустрічі!